Так, друзі, доброго дня. Сьогодні ми приготуємо сельодочку з цибулькою. І у нас вже картошечка кипить. Зараз я вам все покажу. Так, зараз ми наріжемо сельодку. Я вже попередньо її почистив, щоб не затягувати відео надовго. Так само картошку. Бо ми її зараз картошка обварюється. І ми її зараз іще зробимо, обжаримо в сметані. І з укропчиком. А це нарізаємо сельодку, щоб трошки постояла, замаринувалася. Так, тут у нас ще є ікра. Даємо зараз трохи більше цибульки. Так, друзі, не забуваємо підписуватись, ставити лайки, коментувати. Я буду вам дуже вдячний. І так, зараз ми поперчимо для смаку.
Лиємо трошки оцету. Потім, як треба буде, то ще додамо. І додамо олії. Це все перемішаємо. І залишимо, щоб настоювалось. Картошка у нас вже кипить. Так що, друзі, не перемикаємося. Зараз ми вам покажемо далі. Так, друзі, у нас вже картошка закипіла. Ми її відціжуємо. І ставимо сковородку, щоб нагрівалася. Кидаємо такий кусок масла. І чекаємо, щоб воно розтопилося, і будемо тоді. Так, друзі, не перемикайтесь. Зараз ми вам все покажемо.
Ще теж її підписку, так?
Так, друзі, масло у нас розтопилось. Закидаємо картошечку. Тільки поперчимо. Солити я вже солив, коли я воду. І залишаємо трошки. Так, друзі, зараз я вам покажу, що ми далі. Так, друзі, поки на тиво жариться картошечка, я нарізаю кропчик і зараз буду посипати.
І от такий обід у нас получиться. Так, зараз я помішаю. Так, друзі, зараз ми посипаємо це картошечку. Ах, як пахне свіженький укропчик. Так, друзі, така у нас краса получилась. Ставимо лайки, підписуємося і коментуємо. Це ми виключаємо. І зараз я вам покажу кінцевий результат. Так, друзі, отак у нас получилась картошечка. Тут вот селедочка. Отак у нас получилося. Друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайк. І до нових зустрічей.